Сука. Ох и
Ти дзвониш. Алло, все нормально. Навіть трохи нудно, та. Та. І тихо, та, все нормально.
и хуя труселя.
Я прибув, та, та, напарник, та. Ну давай, давай.
Фу-фу-фу-фу. Закажи им нормальных труселей.
Алло. Алло, та, мам. Все нормально. Ні-ні, це не постріли, все нормально. Поїв. Ні-ні, нічого не треба, все є.
Труселя нормальные нужны.
Та. І в касці. Та.
Труселя говно. Я тебе люблю.
Ні-ні, це не стріляє, це так. Фу. Та, я перезвоню, давай. Та ти з своїми труселями, я мені дзвонять, позоришся.
Труселя жопу натерли.
Бля, і мені натерли, привикай, я привик.
А я не хочу привыкать.
Ну то роби щось.
Да сделаю, стреляй давай.